Привіт, друзі! Рада вас вітати у моєму новому відео. Сьогодні ми разом створимо справжню зимову казку. Кожного сезону моя теплиця має свій характер та настрій. Цьогоріч вона трошки засиділася в осені, але час вже і їй вбратись у зимові шати. Ну і щоб зробити це відео ще більш атмосферним, з новорічним настроєм та вайбом, я поділюся з вами своїм улюбленим рецептом імбирного печива. Розпочнемо з теплиці. Для початку мені потрібно було винести всі гарбузи та осінній декор. Гарбузи пішли у підвал. На каналі у мене є відео про те, як я зробила там дуже класну, теж затишну атмосферу і як гарно в мене там все розкладено. Можете його подивитись. Потім ці гарбузи будуть використані для курей, а також в кашу моїм собакам. Як ви знаєте, в мене їх 11. Спочатку я взагалі думала ще також перефарбувати підлогу в біло-синій, але потім вирішила, що та кольорова гама, яка є зараз, мені подобається більше, і залишила її як є. Взагалі цього року я в теплиці хотіла чогось максимально простого і природнього, з мінімумом кольорів та іграшок. Тож зупинилась на біло-зеленій гамі. Ну і, звісно, оскільки залишилася кольорова гама підлоги, то її гарно відтіняє також плетений столик із стільчиком та солома, якою вкриті високі грядки. Зелена гама – це сама теплиця плюс живі ялинки, які я сюди занесла. Вони навесні будуть висаджені в землю. А біла – це зірки, які я дуже давно хотіла. Також сама теплиця прикрашена гірляндами роса, їм вже тут 2 роки, я їх не знімаю, і мені здається, що вони тут завжди доречні і виглядає завжди казково. А самі зірки я замовила на AliExpress, я вже їх дуже давно хотіла і вирішила, що час прийшов. Я взяла одну велику, 5 середніх та 5 маленьких і в довільному порядку розвісила їх по теплиці. Всередину кожної зірки я поклала гірлянду росу.
Моя теплиця – це саме те місце, де мені завжди хочеться проводити час. Неважливо, який це період року. Із чашкою глінтвейну, какао чи чаю, з мохіто чи навіть вином. А зараз я з нетерпінням чекаю сніжної погоди, бо сніг у нас був всього кілька днів, і, як бачите, він весь розтав, щоб тут переночувати. Влітку ми часто взагалі тут з чоловіком спимо, взимку ми ще не практикували, але я цього дуже-дуже хочу. Вімкнути теплу підлогу, постелити простирадло з підігрівом і додатково також включити УФО-обігрівач, щоб вже точно не замерзнути. Насолоджуватись гарячим какао з термоса і дивитися різдвяні фільми. Мені здається, що такий вечір буде дійсно незабутнім. Я думаю, що навіть найпростіші місця можуть перетворитися на щось чарівне, якщо додати трішки любові та фантазії. Ця теплиця була моєю мрією, яка стала реальністю, і я постійно нею насолоджуюсь. Вже більше 2 років, як вона в мене є, але я не можу досі повністю повірити в те, що моя мрія стала реальністю. Тепер переходимо до ароматної та смачної частини нашого відео – імбирне печиво. Воно чудово доповнює святковий декор, і в ньому якраз є отой новорічний вайб, який, напевне, не передає ніяка інша страва, ну, можливо, олів'є, якщо ви його їсте і любите. Що потрібно для імбирного печива? Вам знадобиться 240 г борошна, 100 г меду, 70 г цукру, 70 г вершкового масла, одне яйце, 1 чайна ложка розпушувача, 2 чайні ложки молотої кориці, 1 чайна ложка молотої гвоздики, 70 г натертого свіжого імбиря. Для декору какао. Можна взяти корицю та гвоздику вже натерті, але мені більше подобається, коли я самостійно їх натираю.
Тоді здається, що аромат більш насичений. Борошно просіяти, всипати туди корицю з гвоздикою та розпушувачем, замішати вінчиком. Імбир почистити та натерти. Змішати його разом з м'яким маслом, яйцем, медом та цукром. З'єднати всі інгредієнти та добре вимішати. Тісто не повинно липнути до рук. Завернути готове тісто в харчову плівку та покласти в холодильник на 1 годину. За годину тісто дістаємо, розкочуємо на присипаній борошном поверхні до 1-2 см товщиною та вирізаємо формочками. Якщо у вас є формочки з візерунком, то їх можна додатково макнути в какао, і тоді на тісті малюнок буде дуже добре видно. У мене багато різних формочок, і також з'явились нові візерунчаті качалочки, які я купила в останній подорожі в Краків. Нарізане печиво викладаємо на застелене пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 10-20 хвилин в залежності від товщини печива. Також у мене є окремо подвійні формочки, які я з'єдную між собою за допомогою джему, солоної карамелі або арахісового масла. Все готово і можна насолоджуватись ароматним та пряним печивом.
Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, це відео принесло вам хоча б трішечки новорічного настрою. Вже зовсім скоро ми зустрінемось у моїх нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі!